Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. На зміну теплому січневі прийшов прохолодний лютий, безсніжний у нас, це Хмельниччина, але морозний. І ось вже майже половину лютого ми прокрокували, і незабаром весна. Актуальна, звичайно ж, навесні. Тема насіння, тема розсади, тема нових рослин, які, можливо, ми навіть і не вирощували у попередні роки, але хотілося б нам вирощувати цього року. Про насіння, замовлене і куплене в місцевих магазинах, я розповідала вже в кількох своїх відеороликах. І, здається, вже в мене і насіння вдосталь. Можливо, я про щось ще й забулася, то, можливо, щось ще й буду докуповувати. Але, звичайно, існує таке насіння, як насіння, без якого можна було б вже й обійтися, але це насіння для душі. Насіння наші хотілочки. І от цього разу я замовила насіння, яке, як я вже сказала, для душі хотілочки. Захотілося мені і замовила. Бо в мене вже є замовлене насіння моркви, яке я покупувала в інших інтернет-магазинах, і насіння огірків, і таке інше. Але цього разу наново відкрила для себе інтернет-магазин «Геліос». В Геліосі я замовляла насіння ще до 2014 року. Мені дуже подобався цей магазин тим, що дуже великий асортимент насіння був. У мене тоді ще навіть інтернету не було. Я замовляла по телефону, називаючи кожен сорт насіння, який хотіла замовити. І знаходився цей інтернет-магазин, якщо я не помиляюся, в Луганську. І ось цього року я відкриваю знову для себе напівзабутий інтернет-магазин «Геліос», але він вже знаходиться у Миргороді.
Переглядаю каталог і відзнову цей інтернет-магазин зачаровує різноманіттям різноманітних культур, які хотілося б мені придбати. А в цьому інтернет-магазині є і рослини, які згруповані, насіння рослин, які згруповані в золотій серії, і в срібній серії, і насіння імпортне, і насіння нашого українського виробника, і інкрустоване насіння, і дуже великий асортимент різноманітного насіння. І ось я замовила із золотої серії, бачите, в таких великих блискучих жовтих, дійсно ніби як золота в золоті, насіння в золоті. Сподіваюся, що його схожість буде такої ж гарної якості, як ці пакети. Ну, колись я, як я вже сказала, замовляла, то я не мала ніяких претензій до цього інтернет-магазину. Сподіваюся, що їхні традиції збереглися і вони із Миргорода також надсилатимуть нам таке ж якісне насіння. І от замовила я моркву Болтекс. Хоч нема на пакетику характеристики, але з опису в інтернеті я дізнаюся. Колись я замовляла таку моркву, але ж проходить час і ми забуваємося і назви насіння, і забуваємось характеристики сортів. Отож, Болтекс – це середньостиглий сорт моркви. Він виведений в Франції. Довжина коренеплодів 13-16 см. Використовується в свіжому вигляді для переробки і для тривалого зберігання, що нам найбільш цінно. Можна сіяти під зиму. Також замовила із цієї ж золотої серії моркву Шантане Рояль. Пакетики ці по 25 грамів. І про Шантане Рояль читаємо характеристику, що період дозрівання цієї моркви 115-125 днів. Вона також середньостигла. М'якуш її солодкий, дуже високий вміст каротину і відмінна лежкість цього сорту. І ще з цієї ж золотої серії замовила петрушку берлінську кореневу. Тут також 25 грамів.
25-грамовий пакетик петрушки коштує 30 гривень, а морква коштує по 25 гривень. 25 гривень, 25 грам. Окремо хочу зупинитися на замовлених томатах, томатах-гномах, які стають дуже популярними серед овочівників. Для тих, хто ще мало знає про ці томати, скажу, що томати-гноми називають ледачими томатами, тому що їх не потрібно пасинкувати. І підв'язувати також, котрі низькорослі, то також не потребують обов'язкового підв'язування. А виростають вони є низькі взагалі від 50 см і до 1,40 м, в залежності від сорту. А ще, чим цікаві ці томати, тим цікаві, що на них листя прикриває плоди. І влітку, коли дуже палюче сонце, плоди не печуться під сонячними променями. У цих томатів міцне товсте стебло, вони ростуть як деревця. І дуже гарна розсада. В основному сорти цих томатів дуже смачні. А ще їх можна садити дещо густіше, ніж звичайні томати. Я вже замовляла деякі сорти чи гібриди цих томатів у дівчат-блогерів, але подивилася, що тут також є ціла серія цих таких томатів-гномів і замовила тут ще пару сортів. А це червоне серце, про який пишуть, що це карлик, середня висота 50-60 см, плоди щільні, лежкі, вага плодів 50-110 грамів, дуже врожайний, і використовують ці плоди для ринку, для консервування, для салатів. Такий сорт, як Золоте серце, характеризують як низькорослий штамбовий сорт, не вимагає підв'язки та пасинкування. Плоди 120-300 грамів, м'якоть блідо-жовта, соковита, солодка. І ще ось такий сорт, як Бандаберг Рамбол. Середньоранній, висота 70-80 см, плоди ростуть гронами по 6 штук, висота куща 70-80 см. Сорт невимогливий, і він названий на честь ласощів, приготовлених на основі австралійського рому Бандаберг. Ось такі три сорти Томатів гномів я замовила. І в кожному пакетику по 12 насінин, коштує пакетик 9 гривень. А із срібної серії замовила ще огірочки. Хоч огірки я вже замовляла і купувала, і вже вистачить в мене садивного матеріалу огірків. Навіть, напевно, і лишні будуть, але все ж таки не втрималась, щоб замовити і в цьому інтернет-магазині ось такі сорти, як Еліза, Кріспіна, багато з них відомі, Артіст, навіть позазначала собі, що це із срібної серії, і Аристократ. Всі ці не сорти, я, напевно, сказала, це не сорти, а гібриди. А ще, крім того, замовила і отримала червоноголову, насіння червоноголової капусти Ланге Світ Ред. Сорт пізньостиглий, розетка середнього розміру, качани фіолетові, вагою 2-3 кілограми. Ще гвоздика садова, декоративні злаки, молочай. І ось такі грибочки. От хотіла я такі грибочки мати. Звичайно, це декоративні грибочки, але весь час, якщо бачила десь у когось на підвіконнях, чи, можливо, десь як декорація до різноманітних овочів, які люди показували, вони мене зачаровували своєю формою, і я завжди думала, що я й собі хочу придбати насіння ось таких декоративних грибочків. І знайшла їх на сайті Геліоса і, звичайно ж, замовила. Написано, що це дуже оригінальний декоративний сорт. Ну, ми й самі знаємо, що він оригінальний і декоративний сорт, але без окулярів погано бачу. Так що шукаю окуляри. І написано, що яскраві шапочки Оранжево-червоні і жовто-зелені ніжки. Рослина витка, дуже декоративна на всіх стадіях розвитку. Ліани декоративних гарбузів можуть прикрашати стіни, альтанки та інше. Дозрілі плоди можна використовувати для різноманітних композицій. Ними прикрашають оселі. Рослина теплолюбна, український сорт. Ось такі чудові гарбузики. А я на цьому буду закінчувати розповідь про чергове отримане насіння. Насіння, можна сказати, вже хотілочки для душі. Насіння від інтернет-магазину «Геліос». Якщо гарне буде насіння, гарна врожайність цих замовлених культур, то я наново відкрию для себе «Геліос» і буду знову замовляти у ньому насіння. Бо, як я вже сказала, що до 2014 року я замовляла насіння в цьому інтернет-магазині. Мені дуже подобався і асортимент, і якість посівного матеріалу. І якщо все залишилось на попередньому рівні, то я знову наново відкрию для себе цей інтернет-магазин і, можливо, від послуг інших інтернет-магазинів навіть відмовлюся. Ну, звичайно ж, це все покаже час. Посіємо, виростимо, зробимо висновки. А всім тим, хто дивився цей огляд насіння і слухав мою розповідь про інтернет-магазин «Геліос» і про насіння, яке я придбала на сайті цього магазина, дуже дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підтримуємо україномовні канали. Всім всього доброго, головне мирного дня, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна. До зустрічі!